Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Послання і поради від вищих сил на період з 8 по 14 квітня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Що є акцентом для вас в період з 8 по 14 стосовно якої ситуації вищі сили бажають вам надати послання і пораду? І загалом. Послання і порада від вищих сил. Варіант по першому варіанту — ваша сигніфікація. Важка ноша, але ви маєте силу. Ви маєте прекрасне фізичне здоров'я і підтримку вищих сил і вашого роду. Вас підтримують. Тому вам говорять саме про те, що, незважаючи на ту ношу, яку ви маєте на даний момент, у вас достатньо сили, ресурсу і є підтримка вашого роду і вищих сил. Тому рухайтесь, долайте. Да, в подавленому стані знаходитесь. А вони говорять, що ви в ресурсі. Ви повинні бути осознаною людиною і використовувати ресурс, щоб долати, щоб працювати в повсякденні. І загалом трансформувати, тобто отримувати результати, полегшувати ту ношу, яку ви несете.
Неочікувані руйнування відбулися в вашому житті. Але я вам скажу, що неочікувані руйнування, в якому б розчаруванні ви не знаходились, а розчарування було тому, що велася гра за вашою спиною, були саме ті люди, які вели гру, які бажали в вашому житті влаштувати руйнування загалом по всім сферам. Особливо, що стосується вашої родини. Але говорять саме про те, що це вже відбулося. І ви маєте ресурс, ви ресурсна людина. І якщо ви бажаєте покращити ситуацію, а ви повинні ще й розуміти, що ви перемогли в протистоянні, незважаючи на важку ношу, але ви перемогли. Ви зрозуміли саму ситуацію. І на даний момент ви не повинні знаходитись в розчаруванні і в подавленому стані, а повинні рухатись до цілі, до результату. Але вам заздалегідь говорять, що якщо ви будете боротись, якщо ви будете діяти, то ви здобудете саме ті позитивні зміни і саме тих результатів, від яких ви будете задоволені. Свято прийде і на вашу вулицю. Що стосується особливо родини, ви будете святкувати перемогу. Навіть якщо вона й пірова, тобто це не говорить про те, що ви щось придбаєте. Ні. Якщо ви, наприклад, щось і втратили, то ви зможете ту важку ношу, яку несете, ви отримаєте ресурс, ви подолаєте, ви переборете, ви переможете ситуацію, ворогів, поставите крапку закінчення саме негативних подій в вашому житті, а це саме ваша трансформація в імператрицю. І ви здобудете для себе покращення ситуації. Загалом ви повинні розуміти, що завдяки вашому роду і вищим силам і тієї ресурсності, яку вони вам надають, тій підтримці, даній інформації, яка надає вам розуміння, і ви повинні бути осознаною людиною, розуміти, що саме таким чином ви зможете в подальшому рухатись із даним розумінням і досягнути позитивних змін, позитивних результатів. Ну і загалом пройти вашу трансформацію.
Якщо ви не маєте ресурсу, то вам говорять саме про те, ви повинні наповнитись, відпочити, здобути власне відчуття ресурсності, ну, якщо це була стресова ситуація. Вам потрібно зрозуміти, що все, ставити крапку, ви повинні наповнитись, а для цього потрібно відпочити. І надалі загалом, досягнувши балансу і внутрішньої ресурсності, ви зрозумієте. Прислухайтесь вказівкам, які вам будуть надавати вищі сили, через інших людей, через ваш внутрішній голос. Саме вказівку, можливо, навіть по даному розкладу, як вам досягнути, як вам покращити ситуацію. Вони підтримують вас, вищі сили, і надають вам дану інформацію для того, щоб ви перемогли, ви подолали. Тому прислухайтесь, вони вам радять. Відпочиньте, наповніться. Якщо ситуація саме потребує, тому що ви знаходитесь в подавленому стані, але ви повинні бути осознаною людиною і розуміти, що якщо ви не маєте ресурсності, то ви маєте час відпочити, але всьому свій час. Не потрібно зависати в підвішеному стані безрезультативності, а потрібно діяти, боротися, використовувати власну ресурсність і рухатись до досягнення, до результату. Ну, в вашому варіанті це позбутися, працювати, щоб позбутися важкої ноші, яку ви маєте. Борги, кредити. Один із варіантів важкої ноші. Але те, що ви подолаєте і здобудете 100%, ви будете святкувати родиною. Ви перемогли. Завдяки підтримці і підказкам від вищих сил. Дякую. Послання порада від вищих сил на період з 8 по 14 квітня. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Зміни відбудуться. Ви отримаєте повідомлення, що ви зможете здійснити шанс, можливість, повідомлення, пропозиція, здійснити свої мрії, реалізувати і досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Якою б далекою ваша мрія або ті бажання, якої би сфери життя це не стосувалося, але інформацію, можливість, шанс ви отримаєте. Або вже отримали. Реалізувати і реалізуватись.
Да, зміни будуть відбуватися, тому що значний період ви знаходились в неможливості, бідності, безгрошів'ї, безрезультативності. Зміни, колесо фортуни, рух відбудеться. Якщо це стосується особистого життя, то ви зможете досягнути щастя, радості і задоволення. Ну, або загалом відносно тих змін, які будуть відбуватись, ви будете святкувати. Загалом позитивним змінам, або отримавши шанс, можливість, ви будете святкувати в родині. Так вам потрібно буде працювати, але ви розумієте, що таким чином ви здобуваєте для себе перспективи здійснити те, про що мрієте і чого бажаєте. Ви, власне, ресурсна людина, і ви, щоб досягнути успіху, будете працювати, будете йти в реалізацію. Скористаєтеся шансом, можливістю, і ви здобудете його. Хоча, можливо, на початок даного періоду, з 8 по 14 квітня, ви ще поки що знаходитесь в безгрошівій бідності і в неможливості навіть і здогадуватись про те, що ви отримаєте пропозицію шанс, яка буде перспективною для вас. Ви відчуєте в подальшому, отримавши результати загалом, себе успішною, самодостатньою людиною. Якщо це стосується певної ситуації, то я вам скажу, що якщо в якийсь момент ви не мали можливості здвинутися з мертвої крапки, тобто ситуація просто зависла, то рух відбудеться. Так, потрібно буде вкладатись, пропрацювати дану ситуацію, але ви досягнете успіху. Єдине, от, здвинеться з мертвої крапки саме те, що знаходилося в підвішеній ситуації. Вам радять вищі сили послання порада. Скористайтеся своєю силою, явіть Божю благодать в своє життя. Ну, вам говорять саме про те, щоб ви скористалися можливістю шансом, прийняли рішення, проявили терпіння і рухались в реалізацію власних амбіцій. Задіюйте мудрість, знання. Ви маєте досвід, ви маєте силу, приймайте рішення. Якщо, наприклад, ви не мали можливості реалізуватися, здвинути, вийти з підвішеного стану, бідності, безгрошів'я, заморожена ситуація. Рух відбудеться, вам говорять саме в даний період. Але ще вам говорять, що будьте рішучими в даний момент. Працюйте, якщо бажаєте досягнути успіху.
Будьте самодостатньою, самодостатнім стосовно даної ситуації. Шанс, можливість, знання, силу й мудрість ви отримаєте, або вищі сили говорять, що скористайся, ви вже її маєте, або будете мати на початок даного періоду. Відчувати насправді. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.